16 березня. Біль є улюбленим станом великих душ, які переживають його з насолодою. Він є допомогою для створіння, яке після первородного гріха перебуває в жалюгідному стані. Біль також дуже допомагає створінню нести цей тягар. Бо біль є другою рукою безмежної любові, що допомагає нашому відродженню. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О небесна скарбнеться всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословенна тими жінками і благословенний плітвона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця, вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею, і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії з невірних і найсильніша не помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.